Одна людина може врятувати від трьох до восьми життів, віддавши свої органи після смерті. Про це свідчать дані громадської організації «Всеукраїнська платформа донорства». Трансплантація органів в Україні – це не новина. Втім, Чернівецька область лише починає свій шлях в цьому напрямку. Нещодавно в області провели перші операції з трансплантації. Подробиці далі.
Попри війну, трансплантація продовжує розвиватися і рятувати життя сотням людей. Зокрема, перші успішні операції вже провели і в Чернівецькій обласній лікарні.
Тобто трансплантологія в Україні почала набирати тих реальних обертів, органна трансплантація, яких вона повинна мати, які вона повинна мати в нормальній цивілізованій країні. І тому тут питання не наважився, не наважився. Це от час сам продиктував таку вимогу. Або ми це робимо, або ми залишаємося на осторонь, ми лишаємося на узбіччі прогресу української медицини, української медичної науки і просто стоїмо в сторонці і дивимося, як інші успішно цим займаються.
За даними Міжнародного реєстру трансплантації, в Україні на посмертне донорство погоджується всього нуль цілих двадцять п'ять сотих людей у розрахунку на мільйон населення. Водночас у С Ш А та в Іспанії, які є лідерами з трансплантології у світі, ці показники становлять тридцять вісім.
Люди не звикли до того, що після там, Д Т П, після раптової смерті їх родич може віддати свої органи, і органи врятують чиїсь життя. У нас якось суспільство ще до цього не дуже звикло. Хоча в багатьох країнах є, наприклад, от, за замовчуванням, якщо людина не написала відмову від трансплантації, а в неї там Д Т П або раптова смерть, то її органи використовують в якості трансплантації. В інших країнах є згода. Тобто людина підписує цю згоду і каже, що е, от я, да, я погоджуюсь. Є різні варіанти.
Зі слів Дмитра Домбровського, також однією з проблем трансплантології є наявність відповідного обладнання і фахівців, адже таких лікарів потрібно навчати, а для цього потрібен час.
Трансплантологія, якщо ми будемо говорити як про хірургію високого рівня і взагалі про хірургію, то вважається так, от, ну, в світі, в Україні в тому числі, що є хірурги, потім є онкохірурги, вищий трошки рівень, тому що ну, там в хірургії воно складніше, і трансплантологи, один з найвищих рівнів е, хірургічної майстерності. І спеціалістів треба мати, ці спеціалісти не з'являються за рік, за два, за три. Ці спеціалісти виховуються роками, десятиліттями. Покоління мають передавати свій досвід. Зрозуміло, у нас в цьому поки що, на жаль, в Україні досить серйозні проблеми.
Такі спеціалісти з'являються в Україні, але, на жаль, їх не так багато. Та зі слів гендиректора, найголовніше, що серед хірургів є велика кількість бажаючих стати лікарями високого рівня і пов'язати своє життя саме з трансплантологією.
А що стосується донорів, то згоду на пересаджування органів можна надати в різний спосіб.
Людина прижиттєво може написати таку згоду. У нас навіть є функція, люди, напевно, про це не дуже знають, що навіть в правах у нас може бути записано, там є відповідна графа, де може записано, що в разі Д Т П, то органи можуть бути використані, ну, смертельного Д Т П, ви розумієте, просто там якесь маленьке Д Т П. В разі смертельного Д Т П органи можуть бути використані. Є у нас в українських правах є така графа, люди просто про це не знають, і треба їм про це розповідати.
Кожен повнолітній українець може і зараз визначитися, чи згоден він після смерті стати донором органів. Для цього потрібно написати письмову заяву про свою згоду або незгоду щодо посмертного донорства. Цю заяву внесуть до Єдиного державної інформаційної системи трансплантації. Найбільший попит на трансплантацію нирки, тому центрів, де роблять цю операцію, найбільше. В Чернівцях таких операцій провели вже дві.
Для того, щоб провести трансплантацію, треба мати обладнання. Ми війшли в пілотний проєкт Міністерства охорони здоров'я. За умови цього проєкту міністерство виділяє чотири мільйони гривень на придбання обладнання. Ви берете це обладнання, купляєте, ставите його, і за допомогою цього обладнання можете проводити лабораторні дослідження, проводити саму операцію, там мікроскоп, люмінесцентний. Тобто там є певні умови, певне обладнання, без якого ви трансплантацію, лабораторні дослідження перед та після трансплантаційному періоді не зробите.
Це стало можливим не без допомоги голови обласної ради Олексія Бойка, який активно включився допомогти у закупівлі відповідного обладнання. Паралельно лікарі проходили спеціальні курси для підвищення кваліфікації, і ось вже на сьогоднішній день успішно провели дві операції. Першого пацієнта допомогли знайти львівські колеги.
Слава Богу, вдається, ми хворого проводимо, виписуємо, все, ми отримали перший досвід, зрозуміли, як воно все відбувається. Потім через деякий час з'являється вже наша власна пара. Так само мама і син, але це вже наші пацієнти, це вже наш трансплант-координатор Шкьопу Галина Васильівна, вона знайшла цю пару. Знову приїжджає вже менша бригада, вже ми трошки знаємо, вже ми чуть-чуть вміємо, що робити, вже ми розуміємо, що не такий страшний волк, як його малюють. І ми робимо разом з львівськими нашими колегами, нашими друзями. Друга трансплантація провелася. Тоже успішно, слава Богу, виписали пацієнта, все нормально, пішов додому, всі задоволені.
Крім трансплантації в лікарні, також успішно провели посмертний забір органів, які допомогли врятувати людські життя. І це, по правді, важливий етап, через який проходить обласна лікарня. І ми переконані, що зовсім скоро буде можливий у такий спосіб врятувати все більше і більше життів. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.